До редакції «Житомир.Інфо» звернулася жителька села Тетерівка Житомирського району. Жінка нарікає, що в дошкільному закладі освіти досі немає укриття, а дітей перемістили до місцевого ліцею.
Ми звертались до садочка. Нам голова сільської ради сказав, що ми на даний момент не набираємо діток до садочка. Я б дуже хотіла, щоб моя дитина розвивалася з дітками. І я б не хотіла, щоб моя дитина кожен ранок їздила до городу, до міста, щоб проводити навчання. А навчалася в нашому селі, так як у нас дуже є гарний садочок, і він всім оборудований, всім обустроєним. Ну, це правда, дуже гарний садочок. Але на даний час тут дітки не навчаються, так як немає укриття. Я добиваюся справедливості, щоб в нашому селі було укриття, щоб був повноцінний садочок і повноцінна школа, а не дітки навчалися в школі. Ну, я не повірю, що за три роки війни не можна було побудувати укриття, навіть саме просте, модульне.
двадцять дев'ятого січня ми завітали до Тетерівського садочку. Журналістам директорка розповіла, що дійсно в будівлі садочка наразі не приймають дітей. Всіх вісімдесяти двох вихованців розмістили у місцевому ліцеї, де для них виділили окремі кабінети.
На сьогоднішній день всі чотири групи навчаються і перебувають в Тетерівському ліцеї. Теж за рішенням сесії Тетерівської сільської ради було так вирішено тимчасово на, на період військового стану дітки перебувають у нас в Тетерівському ліцеї, так як нас, у нас немає укриття. Харчоблок працює в старому садочку тут, ми готуємо їжу і перевозимо, у нас є спеціально термобаки, перевозимо їжу до Тетерівського ліцею. Це для нас є великою проблемою, тому що доставити звідси баки, ну, зрозумійте самі, що ну, не так легко три рази на день принести дітям гарячу їжу. Відстань від садочка до Тетерівського ліцею п'ятсот метрів. На сьогоднішній день у нас немає черговості в дитячий садочок, групи набираються, місця для дітей є.
Як пояснює директорка, деяких вихованців садочка ще до повномасштабного вторгнення перевели в ліцей через брак місця у дошкільному закладі. Наразі ця проблема загострилася, бо приміщень більше так і не стало, а потреба в додатковій площі зросла.
Ну, з дві тисячі десятого року у нас різко почало збільшуватись населення в Тетерівській О Т Г і, звичайно ж, почали народжуватися дітки. Тому у нашому садочку стала така проблема. Уже було в садочку сто дітей, і нам потрібно було розмістити дітей у садочку. Так як у нас сьогоднішній день, на, на той момент був у нас, було у нас тільки лише дві групи, в яких знаходилося сорок дітей, а сорок нам потрібно було ще вирішити, куди влаштувати. Тому ем, рішенням сесії Тетерівської сільської ради і рішенням депутатів ми ем, Перевели сорок дітей навчатися і виховуватися в Тетерівський ліцей тимчасово. Але за цей час ми почали робити робочий проєкт, створювати. І в дві тисячі дванадцятому році ми почали будувати, робити реконструкцію дошкільного закладу для того, щоб помістилося тут у нас вісімдесят дітей. Ми робили її протягом двох років. У дві тисячі чотирнадцятому році змінилася влада і створилися О Т Г. І від того часу, з дві тисячі чотирнадцятого року, будівництво, реконструкція дитячого садочка призупинилася у зв'язку з тим, що немає коштів на подальше будівництво.
Директорка запевняє, що неодноразово зверталися до місцевої влади з проханням збудувати укриття, на що отримали відповідь, що нині це недоцільно.
Ми постійно ставимо це питання на сесії сільської ради, просимо, щоб нам зробили на території Тетерівського садочку укриття. Були написані звернення, створена комісія, яка вирішувала це питання, і була надана відповідь від Тетерівської сільської ради про те, що на території садочка недоцільно будувати укриття. Для того, щоб побудувати укриття, на сто чоловік повинен бути садочок, в якому мають перебувати всі сто дітей. А зараз на даний момент, поки вони перебувають в ліцеї, всі вісімдесят дві дитини знаходяться в укритті Тетерівського ліцею.
Саме в цих кабінетах наразі перебувають дітки, які мали б відвідувати садочок. Тут для них передбачено й укриття на випадок повітряної тривоги. Про те, які там створили умови, журналісти так і не змогли побачити, оскільки батьки школярів перешкоджали зйомці та викликали поліцію.
Ні, в укриття ви не підете, поки не що?
Будь ласка. Тетяна, Тетяна, е, ми донесли, ми донесли думку батьків, вони беруть відповідальність на себе.
Буде після поліції. Ні. Подожди, чому вони мають... Зараз, якщо поліція приїде, дасть дозвіл, що у нас, у батьків, немає права заборонити знімати цей об'єкт, наш, це об'єкт, де дітки наші навчаються. Тоді, будь ласка, шановна молодь, проходьте, а до приїзду поліції почекайте, ми всі чекати вміємо. Добре, все, чекаємо. Так що зараз ні в яке укриття ви не йдете.
Працівники поліції зазначили, що дії батьків – це перешкоджання роботі журналістів, але порадили самостійно врегулювати ситуацію.
В даному випадку ви ведете журналістську діяльність, журналістську, ви маєте право на зйомку. Між собою узгодьте, будь ласка, узгодьте, як правильно бути в даній ситуації, так, щоб було добре всім, і батькам, і вам, звичайно.
Зазначимо, що школярі мають окреме укриття і воно було відчинено. А ось укриття, де мають перебувати дошкільнята, зачинили, і журналістам так і не вдалося туди потрапити. Чому майже за три роки повномасштабної війни в садочку не побудували укриття, прокоментувала Валентина Ільницька, сільський голова Тетерівської об'єднаної територіальної громади.
Ми неодноразово запрошували сюди Де Ес Ен Ес службу, да? І вони нам, ну, рекомендували, вони дивилися, спеціалісти, і запрошували Проєктний інститут для того, щоб він подивився. Ну, треба е, вишукувальні роботи робити, для того, щоб вони дали, ну, оцінку, офіційну оцінку, що ми не можемо там будувати, ми мали за це заплатити гроші. Тобто вишукувальні роботи теж стоять гроші.
Тобто, прям такого документу, типу заборони, що от ми.
<clears throat> Прям документи офіційно у нас нема, але є, ну, ми консультувались, люди виїжджали і дивились. Да, дійсно, там мала територія і там близько знаходяться підземні ці води.
Ви зверталися, можливо, до якихось інших органів з приводу того, щоб якось вирішити цю ситуацію з укриттям?
Ну, до яких ми можемо звертатися, люди? Ні, не зверталися. У нас зараз дуже такий, скажімо, скромний бюджет, да? І ми собі якогось будівництва капітального не можемо дозволити. Ми мусимо зараз в гострому режимі економії мусимо працювати. Я думаю, до закінчення воєнного стану, що діти там побудуть. Закінчиться війна, нам все рівно треба буде, ну, чи новий будувати садок. По-перше, треба шукати площу для нового дитячого садочка. Бо площі на території, ну, от села такої нема. Якщо ми кажемо, що у нас сто двадцять дітей по списку, да, і якщо вони не зміняться, то на дитину десь, ну, це треба гектар двадцять землі. Їх треба шукати десь, щоб була повноцінна, відповідала всім нормам Де Бе Ен, треба велика територія. Можливо, після закінчення війни, коли, ну, можем, зможемо купити якусь земельну ділянку в осіб фізичних і тоді будувати. Це, ну, це треба вирішувати, да. Але, ну, мені здається, просто це зараз не на часі, тому що всі ці раніше, які надходили нам доходи, зараз їх нема.